Привіт.
Привіт.
Що робите?
Людям розказую про них.
Ясно, як справи?
Стабільно. Вам потрібні мої справи, чи може мені про вас дещо розказати, цікаву інформацію можу надати вам?
Давай.
Наприклад, про ваші стосунки з кимось з вашого життя. З хлопцем якимось.
Так.
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження цього принца і свої дані. Число, місяць, рік народження. Я розказую. А ви кажете, співпало чи не співпало.
Е, рік народження хлопця дві тисячі сьомий.
Число, місяць, рік. Бажано в такій послідовності.
Місяць.
Число спочатку. Не ваш це принц, тільки спілкуватись з ним комфортно і все. Ви людина, яка любить поговорити, поспілкуватись, так багатенько любите поговорити. Він для вас, ну, можна сказати, трошки гальмо. Трошки вперте гальмо. Якщо з ним хтось не згоден, він все рівно буде доказувати, доводити свою точку зору, що він правий. Е- бізнес-партнер, да, слабенький, вам важко з ним щось зробити. І бачення проблеми вашою парою теж погано, навіть дуже-дуже погано. Тому я кажу, що розбігайтесь, не ваш це принц. Співпало, не співпало.
Так.
Це у вас подивився тільки по трьом параметрам, а всього сім параметрів. Якщо порахувати, то там стільки інформації буде, ну, багато цікавого буде. Якщо хочете, можу свій Instargam скинути. Може, питаннячко якесь задасте.
Давай. Ви граєте на гітарі?
Я для себе граю, ну, трошки граю.
А можете щось зіграти?
Ну, українські пісні я граю.
Так, давайте, я б я б хотіла послухати.
Я не професіонал, я просто любитель. Нормально чутно, да?
Так.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах. Якось так.
Дуже гарно виходить.
Дякую, стараюсь.
Ну, тоді добре, гарного вам дня, якщо щось напишу.
Гарного вам дня. Добре, на все добре.
Шановні друзі, вам теж гарного дня. Сподіваюся, у вас все добре. У вас все буде добре, якщо ви будете думати, порівнювати і прислухатися, і вчитися на помилках інших людей, не на своїх. Якщо у вас є якісь питання стосовно вашої сумісності з кимось із своїх близьких, знайомих, з вашою другою половинкою, з ким ви думаєте одружитись чи вийти заміж, пишіть мені в мій Instargam, я вас порахую і скажу вам, наскільки ви сумісні. Тим самим я підтверджу ваші, ваші переконання, чи варто вам офіційно одружуватись чи виходити заміж. Всього вам найкращого. Хай все у вас буде добре.